Ілон Маск зараз особисто питається тролити Зеленського. Якось там написав, що фотографію Зеленського, де він такий задумчивий сидить, і підпис, що це людина, яка там 5 хвилин не просила мільярд. Ну, такий тролінг, я не знаю, може, на американців він піде, для українців це нічого не означає. Ну, що можна сказати? Для Зеленського це. Мотиви Ілона Маска. Чи то Зеленський не поділяє його політику, він за це образився. Чи, може, прирівнував, бо Зеленський зараз дуже популярність набирає, і у нього такий рівень популярності, що він з президентами зустрічається, як я з сусідами. Потім, ну, ще гроші, да, основний же цей рычаг капіталізму — це гроші. Може, Ілон Маск розуміє, що якщо фінансування України, значить, обмежене фінансування його, він вже не так повільно там буде себе відчувати. Ну, будь там які мотиви, для Зеленського це не новина, такі вороги. Він з Кадировим конфліктував, коли був ще шоуменом. Зараз у нього Путін в особистих ворогах. Ну, якщо Ілон Маск додається, це таке, ну, як там, все рівно, от, як би там не було, все рівно відповідь одна. Так що, ну, що можна сказати? Ну, я не знаю, як почувати. Звісно, погано, що Ілон Маск став на такий шлях, який він вибрав. Він людина розумна, і від нього всі ожидають, очікують, що він буде підтримувати, ну, справжні свободи, а він оце займається якоюсь ерундою. Отака моя думка. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.